Вітаю всіх. Я новини, що полазила, почитала. Зараз такий час був почитати. Мені цікаві вброси. Оце вброси йдуть. Саме вброси про вибори. Те, як це хочуть робити. До речі, зроблю, мабуть, відео раз квітень місяць. Там цікавий вброс був. Я хочу перевірити, просто так це не називається. Надзвичайний стан. Ви розумієте, якщо військовий стан замінити на надзвичайний, він у нас вже був надзвичайний стан, то, в принципі, чому ні? Змінити порядок виборів. Ви так чіпляєтесь до того закону, до Конституції, яка на паузі, вона на паузі, офіційно. Хтось це прогавив, мабуть. Тому <laughs> ви не туди думаєте. Ми не в тій країні живемо. Повірте. Насправді, до речі, хочу тут додати про перейменування областей. Ні, якщо ті області просто додати, не окуповані, Херсонську та Запорізьку області, додати до просто там якої, Миколаївської, Дніпропетровської, якоїсь там додати, не треба нічого міняти в Конституції. Просто неокуповані частини вже вважаються іншими областями, а тільки вже окуповані залишаються Херсонська, Запорізька. Тобто, виходячи з цього, адміністративні кордони просто змінюються. І виходить, що РФ має те, що хоче в адмінкордонах. Все. Тоді не буде претензій оцих всіх на Запоріжжя та Херсон. Мова про це. І це дуже багато людей підтримує, насправді. І це дуже добре. Так ось, давайте подивимось, чи дійсно вибори президента можливі влітку. Чи дійсно вибори президента, взагалі вибори, можливі влітку? Давайте подивимось. Шістка мечів – це відповідь так. Насправді так, от все до цього йде. Що б там не казали, йде все до цього, дуже швидко приймаються рішення. В коментарях дуже цікавого пишуть. Багато. Дуже багато ви пишете цікавого. Пишіть ще. Виходячи з ваших коментарів, я бачу, що ситуація не стоїть на мертвій точці. Дуже висока концентрація на цьому питанні. Тобто, сам Зеленський вже розуміє, що треба це здвигати з мертвої точки. Так, очікуємо подібне. Так, це відкладаю сюди. Очікується. Тут вибори можуть бути влітку 25-го року. Вибори президента та всі інші будуть влітку 25-го року. Сімка мечів. Це відповідь ні.
Маніпуляції щодо виборів серйозні. Чому я дивлюсь до багато вкидів? Мені цікаво. Тут йде до цих, по цій колоді карта воїнів. Тобто на військовому плані вони до цього рухаються. Конкретно до цього рухаються на військовому плані. Тобто, йде підготовка, щоб щодо військового його стану на липень вони були можливі. Це тим, хто вміє думати. Тут маніпуляції багато. Спочатку потрібна ця зупинка, так. Ну, це ж також підготовка, вибори, це серйозна підготовка. Але Україна думає про це. Такий варіант розглядається, але навряд чи можливий, там, можливо, пізніше трохи домовляться про це. Якось не встигають, трошечки не встигають вони. Процесу цьому не встигають. А тепер ми подивимось кінцевий результат. Колода мечів, дверей, ключів. Вибори президента можливі влітку 2025 року. Давайте подивимось, чи дійсно вони можливі. З урахуванням інформаційних вкидів. Всіх. Туз кубків, так. Вони розглядають такий варіант. Такий варіант розглядається. Якщо паж мечів. Тепер пояснюю. Вимагає. Партнери вимагають. Тепер пояснюю це все так. Якщо ситуація військова, оця військова ситуація прийде, а вона рухається до потрібного вигляду, вибори будуть. Дуже швидко підготовка йде, дуже швидко можна зробити. Підготовка йде яка? Виходячи з військової ситуації, коли її проводити. І закони підшаманять, повірте, під усе це. Не чіпляйтесь до старого. Нас чекає нове.